Ого. Де ти був?
В магазині.
Та я, та я знаю, де ти був, ти кавалерці, каже, я був в магазині, хочу зробити розпаковку. Віталій, тебе що вже Галина навчила ходити в магазин в піжамі?
Та, ну як хліб.
Молодець, сміття викинув? Ну, а як без хліба? Без хліба в нашій хаті ніяк.
Тобі прас.
Ну я ж тебе просила.
То такий до чаю завиванець.
Ти будеш їсти той за...
М, Та.
Добре.
Два.
Два. Ну, кавалерка, пусти, знаєте, голодного.
Круасан з заварним кремом.
Але...
Я що десь чую запах хліба, хіба ще пе- печеного. Все. Я втрачаю розум і я вода.
Хариш все підряд. Так.
Захотілося мені такої води, водиці. десять яєць.
<laughs> Молодець.
Сок. І наполовину кисленький, наполовину солоденький.
Сік. Кот. Я кавалерка захотіла кислого чогось.
І вода. Без не газована.
А я хотіла сказати візьми газований. Та чесно.
Та що вже?
Я літаю по тій хаті, я пити хочу, я вже ту воду всю допила, що в мене було.
Та? Отака розпаковка.
Ну. Отака розпаковка. Саме головне, що хлібу кавалерка набрав.
Хліба. Та.
Хлібу набрав, хлібу. Я в шоці. Ну, молодець.
Я, знаєш, я з тої категорії людей, які вважають, що коли є вдома хліб, значить вдома є їсти.
<laughs> Ну, молодець.
Якщо є хліб, значить все буде добре.
Молодець, молодець, Віталік, молодець. Роздівайся опять. По дванадцятибальній системі.
Що я я, я вже.
<laughs> Ти вже передітий?
А.
Та й таке, кавалерка.
Все, ти вже втихомирилась?
Та вже.
Нарешті.
Щось все замучила, ти знаєш, от подивися.
Може. Все, дивіться, дивіться.
Нічого не робила, а тисячу сто тридцять три кроки зробила тільки по хаті. От ти собі можеш уявити, скільки жінка намотує кроків за день по хаті. Що я до обіду валялася, а потім аж стріпалась.
Угу.
Це і тисячу сто тридцять три кроки. А я тепер той годинник завжди ношу, бо я хочу дивитися.
Та ясно.
І п'ятдесят калорій спалила, бачиш? п'ятдесят калорій.
Угу.
М? Файний годинник, ти знаєш?
Ну.
Я собі так подобає, що я тобі можу навіть повісити. Трошки поли.
Та бачиш, ти його навіть не знімаєш вже тепер.
Що, що?
Його навіть не знімаєш.
Та я його і не знімаю.
Якби можна було заряджати на руці, то би і заряджали на руці його.
Хочу поміряти серцебиття. Вимірюю. Поміряй, знаєш? Бо щось тут нагонилася, як не.
Та ясно.
Ну, та, а що ти собі думав? То я що? Каже кавалерка, що я до тебе дуже сильно хочу. Я сильно кажу.
Та кричить, кавалерка кричить просто.
Та я буду брати палицю та ще фігачити тою палицю.
Та я шуткую. Та та.
Ви серцебиття, пульс, пульс.
Угу. Угу.
Але то коли треба писок закрити, знаєш? дев'яносто один. А то нормально, кавалерка, ну напишіть. Бачите, дев'яносто.
дев'яносто один, один удар за хвилину.
Чекай.
Ну, вимірюй.
Знову.
В общем, дев'яносто один, так?
дев'яносто один. Та от тут є зафіксовано, бачиш, дев'яносто один.
Ну.
дев'яносто один. Зараз воно ще. Бачиш?
Ну.
Бачиш, іде? Цик. А й не треба курва тискомір.
Ну.
А що мені той тискомір?
Ну.
Ану.
Нормально, то нормально.
Та ясно, що нормально. То є елегант. Відпочивай.
Все, відпочивай.
А тепер відпочивай. Кавалерочка, годинник я свій зарядила, заряджається дуже швидко, батарея тримає елегантсько, це є серія десять. Я вам скажу тако, що це є практично такий самий, як Apple е, Watch, але не за всі гроші, тому що за той треба віддати купа грошей, а цей дешевший в десять разів.
Watch. Угу.
Зверніть увагу, як, як, як тут е, AMOLED-дисплей гарно показує все, що навіть в дуже сонячну погоду ви все будете чітко бачити. Він є оновлений як Apple Watch. Тут є українська мова, та й не тільки. Тут є дуже багато мов. Кавалерка, мені цей годинник подобається, тому що тут є фітнес-запис. Тобто я вдіваю годинник рано, ходжу цілий день, мені кроки там показує, скільки калорій спалила, все показує. Але тут є дуже багато всього, можна виміряти пульс, є компас, є вигадка, календар, музику можна слухати, фотоальбом. Та тут все є, і саме головне, тут камера є, контакти є. Ну, для мене є важне, що я по годиннику можу розмовляти, можу позвонити, можу послухати будь-яку музику або передачу, коли щось роблю.
Угу.
Я бачу всі повідомлення, які приходять е, на телефон, я все бачу на годиннику. Цей годинник дуже легко підключити до будь-якого е, гаджета. Через Bluetooth, і треба скачати програму. І ви все бачите на годиннику. Саме цей годинник можна придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Кавалерочка, він реально крутий і не за всі гроші. Я їх маю багато, і, я, і кожен з них класний по-своєму. Залишу вам на нього посилання. Електроточка перед відправкою дуже-дуже уважні до своїх покупців, тому що всі свої годинники вони відправляють вже заряджені, щоб ви на новій пошті могли їх, його отримати, перевірити і тоді вже оплатити. Є повернення та обмін протягом чотирнадцяти днів. Ну і в електроточці є дуже класна послуга, оплата під нуль відсотків. Тобто або Монобанк, або Приватбанк. Ви годинник вже носите, а суму розбиваєте на шість платежів і кожного місяця оплачуєте. Кавалерочка, а якщо будете купляти собі цей годинник, напишете, що ви від Галини отримаєте приємний бонус. Ну і, кавалерка, годинник прийде в такому гарному упакуванні, з зарядним пристроєм, щоб зарядити сам годинник, і з гарантійним талоном. Так що, хто ще не має такого крутезного годинника, Серії десять, я вам залишаю посилання, можете собі його придбати. Він є в кольорах, він є реально, кавалерка, дуже крутий. Подивіться, як чітко, реально, от подивіться, от чітко, чітко все видно повністю. Тут двоядерний процесор, візуально ідентичний до оригіналу, присутність фіксаторів на ремінцях, оновлене меню, як в Apple, ну і є українська мова. Так що я його вам рекомендую. Посилання залишаю.
Кавалерка, ви розумієте, що я з нею маю цілий день? Гони по хаті з тою тряпкою, туди-сюди. Ніби я не знаю, хтось має прийти. Якийсь ревізор. Ванну прибрала, там прибрала. М- мною гонить по сто п'ятдесят раз. То йди раз мусор викине, другий раз. Йди в магазин, іди то купи, то купи. І без роботи не дасть посидіти. А в нас таке на вулиці, кавалерка, зима, але бляха, пташки співають. Таке враження, ніби весна, але на вулиці ще плюс сніг лежить. Ну, але вдома, як виходиш на балкон, зразу такий настрій, пташки співають. Якось так по-весняному гарно. І не дасть мені вдома посидіти, і все. Гонить мною туди-сюди. Не знаю, може вже де ближче до вечора схаменеться, та й відпочине собі трохи. Бо я не знаю, що я маю з нею робити. Та й таке, кавалерка. Готує. Що ж готує? А що готуєте? Бачите, і так цілий день. На місці не сидить. <clears throat> Пішла щось готувати.
Так, бульбу на каячки, я тобі рибку замаринувала.
Угу. Ага. Дякую.
Я люди спати йдуть, а ми вже встали.
Mm. А ми вже проснулися.
Ой, я не можу.
Я краще би не лягала.
Вообще, я ж так файно з Мар'яною поговорила. Так, так добре. Мар'яна круги намотала, ще й лишилось там трохи намотати, я з нею говорю, вона мотає круги. Пішла дурна, лягла біля Віталіка, вирубалась, встали зараз з Віталіком, ходимо по хаті, не знаємо, що робиться. Ви розумієте, кавалер? Ну, але сьогодні купа роботи переробила, правда з тобою?
Ну.
Купа купа і поприбирала, їсти приготувала. А ти сі гострий один, поки я спала, так?
Угу.
Я бачу цвітну капусту майже всю з'їла. Пишки, то ти молодець, що тут сказав?
П'ю воду, кавалерка, і йдемо, Віталік, знову лягаємо спати.
Угу.
Бо завтра неділя, завтра треба рано встати, бо я хочу йти до церкви. Такі, е, кавалерка, справа, так що нема коли бандрони плести. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, зустрінемось завтра. А я мушу цьоцю набрати, бо цьоця пише, що се стало, де ти пропала? Ляна дзвонила, Софія дзвонила. О, люди добрі, всі дзвонили, а Галинка спить, як тхір, я вам говорю. А сі виспала так ні в року.